Всім привіт! Ви на каналі Squirt Parfum, мене звати Ігор, і тут ми обговорюємо все про парфумерію та її нюанси. Ось у нас з вами на носі, так скажемо, День Святого Валентина, і я для вас зробив таку певну підбірку ароматів а для нього і неї, які зможуть, так скажемо, залишити приємний послід про проведений прекрасний день, а можливо і ніч. Так? От, і щоб не тягнути довго кота за хвіст, почнемо про нашу сильну незалежну частину людства, про тих, хто може за себе постояти, про тих, на кому, скажімо так, взагалі тримається цей світ, так? Це аромати для жінок. І я не міг упустити в цю підбірку ставити такий аромат від AVON premiere Lux Oud. Тому що, на мою думку, це є абсолютно нішеве звучання. Я взагалі не розумію, як цей аромат міг опинитися в Avon, тому що, ну ладно, там Far Away, Today, Tomorrow, Tomorrow Always, да, оце вся історія. Там читається ця от дешева база, певного такого сегменту бюджету middle market, да, можливо, щось тому подібне. Тут цього значно менше. Тут не знати, що це Avon, і не знати, що ти користуєшся парфумом Avon, ти можеш абсолютно, скажімо так, уявити собі, що це парфум від якогось бренду Jean-Paul Gaultier, да? Можливо, Marc Jacobs, навіть Lalique. Аромат, знаєте, жінки, яка хоче трішки видаватися не той, ким вона є. Да? Це от він, чоловік її, накупив їй три вагона на ринку, щоб вона там, власне, могла змогу мати продавати свою одежу, яку буде возити з Польщі. От вона найняла продавців і ходить все отаку розпоряджається, кому що робити. Так? Галя, а чого в нас манекени дивляться обличчям на схід, а не на захід? Ми що, не дивимося в майбутнє, а? Да, ось таке от напищений, трошечки зухвалий аромат, максимально дифузний, максимально шлейфовий. Спочатку ти сприймаєш аромат, а потім вже людину десь там відшукуєш. Да? Шлейфовий, дифузний, стійкий. Це спочатку, знаєте, заходить аромат в двері, а потім ви, да, десь там плентаєтесь в такому плані. Взагалі, про що це в нас історія? Це в нас історія про компот з червоних ягід. Стартуємо ми, власне, так. Компотом червоних ягід, але не оцим от компотиком, водичку приятний, да, оце, морсичок, ні, це не це, це компотище насищений, солодкий, густий компот з червоних ягід. І тут в нас дольками плаває Цитруси, мандарин і апельсин з гіркою скоринкою. Розкривається це все діло величезний букет жирнющої, маслянистої троянди болгарської. Отак. І в обромленні цієї троянди у нас піони. Вологі, хрусткі, холодненькі піони. Прям тільки що, знаєте, їх дістали з вази в магазині квітковому. І з них ще досі там капає оця от водичка. От так це відчувається. Є от за рахунок цих піонів тут такий зеленуватий момент. Він не явний, але відшукати його тут можна. Це дивовижно. Я вам не сказав. В базі у нас ще тут є праліне. І все б нічого, і воно би десь би там би заховалося, і його не можна було би тут відчути. Але за рахунок пачулі шоколадних вони підіграють от цьому праліне, і тому ця шоколадність стає набагато явніша, ніж вона є. Це напрямок такий удово-трояндовий. Можливо, це комусь заїжджена тема, але знову ж таки, це абсолютно не зменшує краси цього аромату. За свою ціну ви отримуєте просто мега люксове звучання. Уд тут є явний, не треба його боятись в назві, тому що, власне, за рахунок цієї жирнющої троянди, вона його просто собою задавлює, цей уд. І він тут чуть-чуть-чуть десь там десь вилазить, але знову ж таки, він не медичний, це не є приємно. Стійкість 6 годин. Шлейф, дифузність, це все тут присутнє. Аромат бомба. Це, до речі, знятість, але тим не менше його можна знайти, його продають. Ось тому я думаю, що вхопити тим більше по низькій ціні такий шедевр можна і треба. Можна і треба. Ось. А перше місце у нас, власне, з цим ароматом ділить бренд Jil Sander Sun. Це така історія, це трішечки вже інша історія, вони доволі протиположні з ароматом Premier Lux Oud. Це вже трошки більш благородно, більш, так скажем, аристократично. Тут взагалі така піраміда, я вам скажу. А знаєте, як інструкція в певних медикаментах. Оце, да? Аромат чистоти, аромат доглянутої шкіри, чистої шкіри, в цілому доглянутого, чистого, здорового організму. Да?
Стартуємо ми корзиною фруктів, але не оцей от мультивітамін хімозний, да, який є. Це натуралістичні фрукти. Вони настільки натуралістичні, що вони ще навіть не мились. На них от відчувається оцей такий певний, знаєте, пилок, запилення пилу, біля якої дороги, біля якої вони росли, боже. Ось. Машини проїжджали, і це от пил, і на них так осідав. Оце тут так відчувається. До цієї корзини ще зверху накидали білоквітковості якоїсь певної. Власне, оцей от цвіт дерев білих, да? Цвіт дерев білий. Його тут не пожаліли. За рахунок, власне, цитрусів, цей аромат не скочується в якусь певну приторність і не стає плотним. Тобто в цьому ароматі відчувається повітря. За рахунок цих цитрусів він такий доволі акварельний, так? Єдиний мінус, на мій рахунок, тут дає лист смородини. Ми знаємо, що він може бути у вигляді таких котячих лоточків, так? Тут це, власне, є. Знову ж таки, ці котячі лоточки зникають десь через хвилин 20-30. Тому боятися цього сильно не варто. Розкривається аромат в гру, так скажем, іланг-ілангу і всієї подальшої композиції, яка знаходиться навколо нього. Так? Тобто за рахунок цього іланг-ілангу ми можемо відчути таку певну свого роду старошкольність, таку олдскульність. Да? А знову ж таки, це щось таке більш на сучасному стилі, тим не менше. А за рахунок цього корня ірису, який тут присутній, ми можемо відчувати певну помадність. Знову ж таки, це не відверта косметичка, скоріше це все-таки, знаєте, підіграє більше іланг-ілангу, тому що це історія про нього. Ось, а за рахунок конвалій в цьому ароматі, які тут доволі теж відчутні, аромат має таку певну свого роду якусь водянисту складову. Власне, таке враження, ніби це якесь таке певне джерело холодної, прохолодної води, натуральної, так? Дуже цікаво. Троянда, яка заявлена в піраміді, не відчувається жирнющою. Це така ніжна, весняна, рання троянда, зеленувата, з крапельками якоїсь роси. В цілому вона тут відчувається скоріше як така рожева вода, скоріше, так? В такому плані. Ось, в базі це все максимально приємно. Квітка ванілі, не гурманська, не хімозна, а от саме квітка ванілі.
З такою амброво-мускусно-сандаловою складовою, так? Сандал тут, до речі, не має жодної розсольності, він тут доволі таки молочний, плюс сам мускус йому підіграє, так? І це все налаштовує нас ніби на такий певний аромат доглядової косметики, так? Якоїсь певної кремовості, молочності навіть. Ще один момент, який тут треба уточнити. Це тютюн, який тут згадується в піраміді, і він не є тут поганий. Це, знаєте, в цілому таке враження, ніби ви сидите з дівчиною в якомусь кафе на терасі, вона в Jil Sander, а на сусідньому столику біля вас стоїть попільниця з затушеними там бичками сигарети, так? І вітер періодично доносить до вас оцей от аромат, запах цих от цигарок. В цілому це не портить нічого, ніякої композиції, але такий момент є і на нього треба вважати. Стійкість теж просто космічна. 6-7 годин, плюс шлейф, дифузність, максимально все приємне. Знову ж таки, тут би я би зберігав би таку певну свого роду дозування, тому що аромат за рахунок цього свого іланг-ілангової складової і гвоздики може трішечки набридати. Тому я би його наносив би десь там на задню частину шиї, десь на зап'ястя, наприклад, так? Не десь отут, от, тому що трошечки буває піднаїдає і підвиїдає мозок. Ось, а так, от хто взагалі його обсирає, я не розумію. Ви спробуйте його весною, таку погоду більш-менш з вологим повітрям, так? Трішечки вітряно. Це взагалі його пора, це його взагалі атмосфера. От. Аромат чудесний. Далі, і наступна у нас історія, друге місце, да? Вже така, скажімо, більш люксова історія. Це в нас аромат під назвою Dior Addict. У мене стара версія, тому сьогодні буду розповідати про неї. У нас це, по-перше, подивіться, який тут прекрасний форм-фактор. Закриваєте кришечку, закриваєте, відкриваєте, можна пшикати. Оп. Ну хіба не прекрасно? Про що це у нас? Казалось би, люкс, можна розказати ще чогось більше, да? Но ні. Тут це все більш таки лаконічно і більш так строго. Да? Ми трішечки підходимо до більш таких ароматів, більш серйозних, можливо, так? Це молочний коктейль з ожиною. Для мене це звучить так.
Тут цю молочність досягають за рахунок білоквітковості, яку пом'якшують ваніллю. Тому тут немає такого відвертого якогось квіткового звучання. Так? Це все ж таки більше про щось таке молочне, лактонне, на мій ніс, так? Ожина тут не ціла в цьому молоці плаває, а подріблена блендером. Не назвеш це аромат гурманським, але от в такому якомусь певному напрямку, так? Щось між, між, між. Ось. Є один момент доволі цікавий. Тут у нас заявлена, так скажем, квітка кактусу, що і досягається оця от певна стервозність в цьому ароматі. Знаєте, це як дівчина, з якою ти сидиш там от в кафе, і вона тобі розказує, що я люблю жмякати котиків, я люблю пити какао на підвіконні, читати літературу і, закутавшись в плед, і ти такий: боже мій, ти така мила. А потім вона тобі каже: ну, але якщо ми сьогодні підемо до мене, то я покажу тобі свою червону кімнату. І ти такий: ніхрена собі, да? От так і не все просто з цим ароматом. Сандал в цьому ароматі максимально приємний. Він теж підіграє у цій певній молочності. Кактус можна трішечки пропаралелити, знаєте, от якщо ви пили якийсь такий певний напій з алоє. От є такі якісь зеленувато-солодкуваті акварельні відтінки. Якось так це все діло звучить. Під лук офісний. Піджак, біла сорочка, заправлена в брюки. Це ідеально, це просто ідеально. Це для мене просто, знаєте, ототожнюється це у мене аромат, власне, з цим луком. І волосся в пучок просто. Вот, стійкість годин 7, дифузність і шлейф, власне, політкоректні. Тому, власне, це прекрасний аромат для якогось офісу, для якихось там переговорів ділових, так, заключення якихось контрактів and something else. Вот. Третій аромат у нас буде з лінійки нішевої. У нас це аромат від бренду Penhaligons. У мене є, власне, ось такий от Discovery Set, звідки, власне, я його і взяв. Аромат називається Lord George. Це в нас такий, знаєте, там, по-моєму, кришка оленя. І це аромат жінки, яка створила себе сама. Вона може сприймати вашу критику, але тільки конструктивно. Да? Вона не буде витрачати на вас свій час, якщо ви цього не варті. Якщо ви їй не рівні.
Аромат жінки, яка знає собі ціну. Це у нас алкогольна історія про дорогий ром, про дорогий віскі, про дорогий коньяк, привезений чи подарований їй десь з-за кордону, який довго настоювався на дубових бочках. Деревинність ця тут відчувається наряду з цим от дорогим алкоголем. Я би міг би цілком пропаралелити цей аромат з ароматом Ganymede від Марк Антуана Баруа. Знову ж таки, тому що у них схожий настрій. Вони різні, але в них схожий настрій. Строгість, лаконічність, прямолінійність, така, так. Тільки якщо це, на мою думку, це більш такий, знаєте, чоловічий варіант, да? Тут без компромісів. Ось. То тут, в Lord George, все ж таки, ця жінка більш м'якша, да? Ця м'якість тут досягається за рахунок цієї амбрової складової, яка, по суті, всю цю композицію робить більш такою поблажливою, скажімо так. Аромат лінійний, без розкриття, тобто від початку до кінця він грає на вас, скажімо так, монотонно. Знову ж таки, виділити не можу, чи хочеться виділити боби тонка в цій композиції, тому що вони тут більш підіграють, більше на кінці життя самої композиції на вас. Тобто з таких, скажімо, останніх подихів, останнього серцебиття, вони трішки вилазять яскравіше і додають такої певної солодкості на вашому тілі. Ось. Аромат теж максимально стійкий, максимально дифузний, максимально... І з ним би я теж би зберігав би певного роду дозування, тому що він такий трішки може тримати тебе ніби як в такій деякій камері, так? Може приносити трошки дискомфорту. Ось. Класний. Далі аромати для нашої половини людства, яка вже під температурою 36,8 починає кричати, що неси мені папір і ручку, я буду писати заповіт. Для любителей фрази «А що з луком? А я не люблю суп з луком. А можна мені трошки інший, він якийсь жирний?» Оце от, да? Коротше, теж бюджетна історія. Починаємо з бюджету. Так скажем, від малого до більшого, так? Bouquet Gourmand – це така історія бюджетна з Єви за 99 гривень. Ви скажете, боже, чого? Ребят, От давайте так. На що звертає жінка при знайомстві з чоловіком? Вона звертає увагу на його охайність. Бо будемо чесні, неважливо, які в тебе досягнення за твоїми плечима. Які шестизначні цифри у тебе на картці і як ти інтелектуально підкований. Якщо ти маєш неприємний запах поту від себе, так? <clears throat> Якщо у тебе смердить з рота, всі твої плюси, вони просто нивелюються. Абсолютно. І вже немає зовсім ніякої різниці, що ти надалі скажеш. Ти вже спортив враження про себе і можна навіть не підбивати свої коньки до неї. От і все. От, це в нас аромат про чистоту. Знаєте, це просто Tom Ford Santal Blush або Byredo Blanche в бюджетній історії від Єва. Да? Тільки там це порошок дорогий, якийсь закордонний, можливо. Там це, так скажем, дорогий ополіскувач і випрана, висушена білизна, то тут це наш порошок Гала з віддушкою лимону. І ця білизна не є, її не прополоскали. Просто висушили і все, ви берете в руки цю білизну, і вона пахне прегідрозом порошку. Тут стільки порошку, стільки само тут і цього лимону. Хімозного, трішки гіркуватого. Хімозного не в тому плані, що це не натуралістично лимон звучить, так? Це от той вид лимону, якщо знаєте, да? Є хороші лимони, є погані, які напічкали хімію, і ти його їсиш, пробуєш, і ти відчуваєш цю от кислоту, але не самого лимону, а оцій хімії, якою він напічканий. От є таке. От так це звучить. Це моє взагалі парфумерне літнє я. Оце от все я використав за літо 23-го року. Тому я, власне, собі задублив цей аромат і буду дублити ще, тому що у мене просто має це бути абсолютно завжди. Прекрасний аромат, стійкість у нього 3-3,5 години. На літо, я вважаю, цього більш ніж достатньо. Шлейф помірний, так само, як і дифузність. Я обливаюся цим просто як ти в себе і максимально радію життю. Ось, далі більш така люксова історія.
Encre Noire від Lalique. Ну, хто взагалі не знає цей аромат, скажіть, будь ласка. Я терпіти не можу «Сумірки». Фільм «Сумірки», я колись був його диким фанатом. Та простить мене Господь, мабуть, за це я буду горіти в пеклі. Тим не менше, цей аромат відправляє мене в цей от ліс, де ця Белла з цим Едвардом пригали, да? Ідеально зображений ліс, ліс, а не ніс, під стать цьому парфуму. Такий темний, таємничий, туманний, вологий і хвойний. Це деревинність, волога наряду з хвоєю. Її тут доволі достатньо, але я би не назвав би це аромат хвойним, да, такий дровим, це в такому плані. Ні. Тут у нас є кипарис, який дає оцю, от, по суті, хвойність і таку слегка, скажімо так, гіркуватість наряду з певною такою трішечки ментоловістю, так? Тобто це такий холодок, ніби десь там зсередини в цьому ароматі, він присутній. А сам вітівер, який у нас тут заявлений в базі, дає такої певної сухості. Мускус і кашемірове дерево не дають повністю, знаєте, бути таким от жорстким напористим цьому ароматі, вони все ж таки його трошечки зм'якшують. Я вважаю, це ідеальний взагалі подарунок для кожного чоловіка, кожної якоїсь вікової категорії. Якщо ви не знаєте, що подарити, даріть Encre Noire. Прекрасно. На похорон, на день народження, на свято, не на свято. Дуже круто. Підійде кожному. А стійкість порядка 7 годин. Шлейф і, власне, сама дифузність тут теж доволі таки політкоректні. Це прекрасний офісний варіант. На жінках, до речі, теж він дуже гарно розкривається. Прекрасний, прекрасний аромат. Далі. Так, ну і далі, власне, у нас аромат теж з підбірки ароматів мого Discovery Set. Це у нас аромат <clears throat> під назвою Teddy. Це аромат чоловіка, який знає, чого він хоче від цього життя. Аромат чоловіка, який знає, скажімо так, чим закінчиться сьогоднішнє побачення, та, в День Святого Валентина. Тобто, у нас тут три ноти всього: ладан, шкіра і амброксан. До речі, я краще нанесу цей аромат на шкіру. Знаєте, тут ця шкіра не груба. Аромат в цілому шкіряний, але шкіра тут не груба і не прям така явно солююча.
Скажімо так, вона такої більш м'якої консистенції. Так? Це ніби як ваша дорога якась куртка шкіряна, яку ви вже маєте десь приблизно 4 роки. Дуже її любите, вдягли літнім, спекотним вечором. Сонце вже заходить, ви себе вдягаєте, щоб надягнути на свою кохану людину, бо їй типа холодно, да? Ви її себе знімаєте, цю куртку, і бачите, що вона ніби як свого роду парує. Да? Вона нагрілася від вас, ви нагрілися від неї. І от є от такий оцей момент. Це тут досягається за рахунок цього ладану. Знову ж таки, ладан — дуже прекрасний момент. Я взагалі розрізняю ладан на два види для себе особисто. Є ладан такий, як передаючи атмосферу самої церкви, і ладан в чистому вигляді, оцим такими зернятками, так? Так от тут ладан атмосфери скоріше. Це от кадила, священник, свічки, віск, так? Це от все таке, передаючи атмосферу. Тут немає такої димної складової в цьому ладані, яка могла би трішки так напрягати, да? Все ж таки, це ладан воскурений, тим не менше він чистий. Молекулярна історія, яка, на жаль, чи на щастя, я не знаю, грає, розкривається, додаючи звучанню цьому аромату кисловатого такого трошечки. Так? Тобто ця шкіра, вона стає більш така трішечки кисловата. Я би міг би пропаралелити це звучання з ароматом від Memo, Italian Leather, по-моєму, так? Там ця шкіра, вона кисловата, от прям от така кислотна, таке враження, ніби, знаєте, от желчь, чи якийсь такий шлунковий сік кислотний в роті, да, оце. Фу. А тут ніби просто взяли лимоном, натерли цю гарячу шкіру. Аромат, незважаючи на те, що не заявлені там ніякі анімалістичні ноти, все ж таки має в собі оцей якийсь такий животний, тваринний підтекст, так? Аромат сексуальний. Незважаючи на його якусь таку певну простоту, мабуть, простота все ж таки дуже багато чого грає, да? Без цього всього чогось такого напищеного. Це все може бути лаконічно, тим не менше красиво. Ось. Круто, дуже круто. Ось така була моя підбірка ароматів на День Святого Валентина. Якщо вам було інтерактивно та інформативно, підписуйтесь та ставте лайк. До наступної зустрічі.